Прямо зараз.
Im Augenblick,
Прямо зараз демони, які зайшли через чаклунство.
im Moment die Dämonen, oh Halleluja,
О, халілуя. Прямо зараз демони падають. Я бачу, як демони падають.
Dämonen fallen gerade.
Я через екран бачу, я бачу дівчину, в якої.
Ich sehe ein Mädchen, ich sehe ein Mädchen,
Я бачу дівчину, в якої відріз гелак.
Gepolito ist gewachsen.
Я бачу прямо зараз, як у неї відріс гелак. Я приказую піти його переробити.
Ich das Einband zu machen.
Халілуя, о, халілуя. Слава Ісусу, о, халілуя.
Halleluja, oh Ehre sei Jesus.
О, друзі, о, друзі.
Oh Freunde, ich fühle.
Я відчуваю помазання прямо зараз. Халілуя.
Salbung gerade jetzt.
О, халілуя. Я відчуваю помазання прямо зараз.
Halleluja. Salbung gerade jetzt.
Покладіть руку на ракову пухлину.
Leg deine Hand an eine Krebstumor,
На те місце, де у вас болить, покладіть прямо зараз руку.
an die Stelle, wo es ist rot.
Халілуя, на те місце. На ракову пухлину.
Bei einem Krebstumor, ja, ja, Halleluja.
Так, туди, туди, халілуя. Христос, торкнися, я приказую цій пухлині просто згоріти в пеклі, я коснись.
Christus berühre, ist berühre. Einfach brennen. In der Hölle.
Я приказую, коснись, коснись.
Berühren, berühren. Vor 15 Jahren habe
15 років тому я зустрівся з Христом.
ich bin Christus begegnet.
О, халілуя, халілуя.
Oh Halleluja, Halleluja.
Ісус тоді сказав мовчать мені, і я мовчав 15 років. Він сказав покласти ключика собі до рота, і я отак зробив, отак.
Jesus sagte, ich solle schweigen. Und mir das Fleischblachen in den Mund zu stecken.
І викинув, о, халілуя, цей ключик.
Und das tat ich auch.
А потім я знайшов цей ключик. Я вирішив розкрити таємницю для вас усіх, для цих ключиків виявився, о, халілуя.
Und es stellt sich heraus, dass dieser Schlüssel zu ist.
І виявилося, що це ключ від Феррарі Рома Дольче Віта. І тепер це не таємниця, це тачка, яку я собі придбав.
Ferrari Roma Dolce Vita.
О, халілуя, слава Ісусу Христу!
Ehre sei Jesus Christus.
О, халілуя!
Ehre sei Jesus Christus.
Зріться мою нову тачку!
Sehen Sie sich ein neues Auto nach.
У вас теж така буде колись. Халілуя, халілуя.
Auto des Reichsheim angesprochen.
Зараз Ісус підказує мені, що буде цікавий контент. Покладіть руки всі на тачпади і на мишки свої.
Legen Sie Ihre Hand als das Touchpad
І підпишіться на цей канал.
und abonniere diesen Kanal.
Підпишіться на цей канал.
Und abonniere diesen Kanal.
Поставте тач на дзвіночки і узріть цей контент.
Läute die Glocke und diesen Inhalt ansehen. Oh, Halleluja.
Як вам моє перевтілення? Це означає, що так зможете і ви, тому що сьогодні я буду вашим магічним бізнес-коучем, і ми будемо розбирати на цьому бізнес-тренінгу дуже важливу тему – як створити власну секту.
Я поспілкувалася не з одним вихідцем із релігійної секти, відвідала сама деякі із них. Я робила інтерв'ю на цьому каналі з учасниками сект. Знаєте, і навіть була на молитві у Мунтяна. Так, цей от підпільний агент, який ви бачите перед собою, який тусується, це я. Тому я вивідала ці секрети, і я скажу вам, що сектантський бізнес – це бізнес, який буде приносити вам завжди великий пасивний дохід.
Це дуже багато грошей, дуже багато.
Ну серйозно, де ви іще без величезних вкладень, навіть якщо вкладення були великі, вони окупляться, за пару місяців можете вийти на пасивний дохід, ростущий пасивний дохід. Ніякі продажі, ні фріланси, ні крипта, ні логістичні компанії, ні провезення, ні торгівля не зроблять з вас мільйонером так легко і просто, як ви можете це досягнути у релігійній секті. І так, Володимир Мунтян нікуди не зник. Він просто втік туди, де, здається, з нової пастви, а логічно, де здебільшого переселенці з боліт, можна качати гроші, бо в Україні його центр пустує. Вже не організуєш величезні офлайн-шоу, а відповідно не доєднаєш нових спонсорів за свої молитви. Бо на той момент, коли я в Києві приїхала на Видубичі у цей величезний центр відродження до Мунтяна, там було десь людей 40, не більше. Хоча ми пам'ятаємо, як ці павільйони були просто завалені сотнями людей. Що я там робила, у мене спитаєте?
Что?
А я вивчала і вивідувала всю секретну інформацію. І тепер я вам на практиці розкажу усі підводні і небесні камені, на прикладі секти Мунтяна, які необхідні, щоб уникнути їх, або щоб взяти їх на озброєння і створити власну релігійну секту. І так, пункт перший – придумай назву.
Привет, меня зовут Спартак Суббота.
Вона має бути урочистою, помітно і містити певні слова по типу храм, ліга, духовність, братство, конгрегація, союз, церква або інші духовні слова.
İyi, dost kara günde belli olur.
Тож просто берете пару рандомних слів, які символізують щось земне і щось неземне, компонуємо між собою і, наприклад, спільнота священних пінгвінів або культ всесвітньої піци, або
Гроші не сплять.
теж підходить. Пункт другий. Обов'язково придумайте логотип. Ми можемо використати голуб, як у Мунтяна, також різні всесвітні відомі знаки, кола, вісьмірки, трикутники, пірамідки. Власне, все, що пов'язано з духовністю і що нагадує перше наше татуювання у підлітковому віці.
Але якщо у вас виходить так, як у мене, то це навряд чи продасть вашу ідею релігійної секти. Але нічого страшного, якщо у вас з уявою не склалося і справа потребує професіоналів, у мене є для вас гарна рекомендація. Ви можете звернутися до Наталії Горбачук, дизайнерки, яка вже 9 років на ринку дизайну, яка розробляє не лише подібні логотипи, а й фірмовий стиль і рекламу для брендів. Її дизайни можна побачити у Клопотенка, Миловіна, Міли Савіцької. Окрім того, вона створила власне навчання, якщо раптом ви хочете покращити свої вміння дизайнити або відкрити цю справу для себе з нуля. Посилання путівник, як знайти Наталю, я залишаю в описі під цим відео. До цього пункту ми можемо додати підпункт. Це мерч. Не забуваємо про те, що копійка береже гривню. Еліксіри, камні, футболки, майки із нашим мерчем, заряжена вода, підмишки Медведчука, лупа дракона. Все це збираємо і продаємо.
І опана!
Ну, якщо вам потрібно розробити свій мерч, то дизайнерку ви вже маєте. А ми продовжуємо. І пункт третій – призначити дату апокаліпсиса. Ставити дедлайни означає мотивувати своїх прихожан чим швидше рухатися від точки А в точку Б. Немає часу ні на що, окрім як порятунок. І про це має думати кожен прихожан кожну секунду свого життя. Різні секти сьогодні пропонують широкий спектр кінців світу на будь-який смак. Ви можете придумати свій або уже скомпонувати щось подібне з уже готових модулів і релігій.
Є мухомор красний в крапочку білу, є мухомор жовтий в крапочку білу, є мухомор білий теж в крапочку білу.
І дивіться, нам потрібно в цьому плані врахувати дуже тонкий момент, тому що ось цей дедлайн має бути реалістичним. Ця дата не має бути занадто далекою від сьогоднішньої дати, занадто довгим цей дедлайн, тому що, ну, знаєте, зникає відчуття, ефект цього дедлайну у ваших прихожан, не перестануть думати про те, що їм треба рятуватися. І також не має бути занадто коротким, ну, знаєте, щоб не переносити оці дати з дедлайнами, ну, що вам ці зайві клопоти. Наступний обов'язковий пункт, четвертий, це розвивати свою космологію або дуже глибоку філософію, яку, можливо, ви і самі не розумієте, але то й не треба. Якщо ваша релігія має намір пояснити широкий спектр питання по типу того, що таке Всесвіт, як зародилося людство, життя, як зародилася планета, що чекає на всіх в майбутньому, нам треба придумати, як влаштований цей Всесвіт. Неважливо, скільки у вас було із фізики, все одно це питання ніхто із ваших прихожан перевіряти, скоріше за все, не буде. Це спрацювало з Богом, спрацює із вашим творцем.
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава богу. Поехали.
Космологія і філософія вашої релігії має обов'язково описувати дві головні речі. Це історія створення і кінцевий кінець усього. Або ви можете використати уже існуючі уклади, говорячи усіх іншим, що їх неправильно трактують або їх неправильно зрозуміли. Мунтян же, до прикладу, юзає усім знайоме християнство і сказав, що декілька років тому він там зустрівся з Христом, який сказав йому, що той проповідник. Люди ж це вірять.
Боже.
Далі складіть список основних принципів вашої релігії. Ці принципи мають пояснювати буденні речі, які є в житті кожного вашого прихожанина, стосунки з людьми, особливо із любовними партнерами, різні побутові питання, весілля, смерті, поховання, те, як людина має заробляти гроші. Всі ці принципи можуть бути закріплені у певній священній книзі або в святому писанні, яке ви також можете розробити. І щодо книги у мене також є декілька класних рекомендацій. Беріть чисті листочки і записуйте. Книга повинна бути незрозумілою.
За ним жону не треба було обертати, бо він жону цінив, бо в нього жін було доста, та він любив.
І затямте собі, якщо книга почне бути усім зрозумілою, усім ясною, то ви будете зайвим. Має бути таке враження, що в цій книзі зашифрована якась істина, секретна істина, яку ніхто іще не розгадав. Або щоб вона була настільки завуальована, наприклад, якимись віршами там, або ще чимось, щоб люди і всі мудреці, які народяться після вас, захотіли це писати, цитувати під своїми постами в соціальних мережах. Тільки на цьому унікальному тренінгу я готова дати вам приклад. <clears throat> І сталося так, що в дні наші явилася жінка на ім'я Яна Іващенко, і створила вона канал на Ютубі, і промовила вона до людей: «Слухайте, о народе, бо істина буде відкрита вам. Багато є міфів, що блукають між вами, і багато є неправди, що вкривають ваші серця». І прославили люди Яну Іващенко, бо була вона світочем знання у морі неправди. І став її канал на Ютубі відомим, і збиралися до нього люди з усіх куточків світу, щоб навчитися мудрості і правді. А якщо ви такі ліниві, як Володимир Мунтян, не вигадуйте нічого нового, тому що велосипед уже придуманий, сідай і крути педалі, і ось-ось, як твій велосипед перетвориться на Феррарі.
Благословение.
Наступний пункт – оголосіть себе обраним.
Ви можете оголосити себе обраним, пророком, месією, інопланетяном. Запам'ятайте, що в цьому бізнесі ви можете бути будь-ким.
Я вам скажу, что я видел, как начиналось 5 войн в этом мире.
І якщо ви придумаєте для себе щось по типу патрон, мемар, пастир, піжам, жрець, нічого страшного, ваша паства це схаває. Тому перше, що від вас вимагається, це зробити себе незмінною фігурою, записуйте, на рівні парадигми, щоб будь-який затятий зам не віджав ваш бізнес у найнесподіваніший момент. Без ваших откровень, без ваших схвалень, без вашого відома не має схвалюватися жодне рішення у вашій секті. Бо якщо вам навіть доведеться тікати із країни, як це зробив Володимир Мунтян, то ви можете поставити телевізор, як це було на молитві у тій самій церкві, в яку я ходила, і нехай ви будете віщати через телевізор. Через телевізор також просочується енергія. Можете так сказати своїм прихожанам, і вони будуть в це свято вірити. Я проаналізувала власників сект і зараз виведу їх на екран. Проектор, будь ласочка, виведу їх на екран, щоб показати вам, як вони всі виглядають. І буде у нас практичне завдання. Наш головний 13-й апостол Мунтян, Ігор Данілов, засновник секти Алатри, Чарльз Рассел, засновник секти Свідки Єгови, засновники Білого Братства, чоловік-дружина, Сандей Сункамі Аделаджа, засновник Посольства Божого. Хай Бог милує. Вдивіться всі ці обличчя. Що їх усіх об'єднує? Це ж практичне завдання, ви маєте подумати, відповісти в коментарях. Та нічого їх до чорта не об'єднує. Бо засновником секти може стати кожен. І навіть жінка. Тобто, запам'ятовуємо на все життя собі ці слова. Стати успішним сектобізнесменом може кожен. Колишній засуджений за шахрайство Володимир Мірчевич Мунтян відсидів 3 роки у спецколонії Кривого Рогу. Спочатку він втерся в довіру до церкви євангельських християн, але ті його вигнали за тотальні порушення. А тоді він створив власну церкву, назвав себе 13-тим апостолом і почав зцілювати невиліковні хвороби, регулярно виганяв бісів і руйнував родові прокляття. І люди вірили, і люди несли йому гроші, і несуть до сих пір. Подивіться його відео на Ютубі. Він частенько розповідає із теплих островів. Він гарно заробляє. Кажу вам, бізнес. Во! Пункт 7.
Придумайте складну ієрархію у вашому бізнесі. Чим більше щаблів у ній буде, тим краще для вас. Пам'ятайте, що головний з головних, месія, гуру, провідець, Бог у вашій секті – це ви. Інші можуть рухатися кар'єрними сходами, але вони ніколи не замінять вас. Навіть жінка Мунтяна роками знаходиться в його тіні, попри те, що вона активно виступає поряд із ним на сцені. Коли я прийшла на зібрання, на молитву до Мунтяна, то одразу було із поміж усіх трішки божевільних людей видно тих інструкторів, які керують цим оркестром. Це, власне, був сам пан Володимир, якого до нас представили після дзвінка на кол-центр. І зверніть увагу, проектор. Зверніть увагу на ось цю жіночку і її доньку. По скріншоту, подивіться, в той день я одразу звернула увагу, що вони виглядають не так. Вони нормально одягнені, з нормальними телефонами. І вона, коли треба було вставати під час молитви, давала всім сигнал «Встаєм!» Така, знаєте, як охоронець в концтаборі, жіночка така, та? Одразу видно, хто із них, да? Заробляє найбільше грошей в цій тусовці. Так, тому заведіть собі рядових посіпак, які будуть другими після Бога. Але будьте з ними обережними, щоб вони не похитнули культ вашої особи. І так, да прибуде з нами чат GPT, ваша ієрархія може виглядати ось так.
Ви верховний наставник, далі пророк, першосвященик, вчитель, старійшина, пастор, хранитель, духовний радник, координатор ритуалів, місіонер, наставник молоді, захисник, організатор, духовний цілитель і головний літургіст.
Артрит прочь.
Наступний пункт. Монетизуйте свій бізнес. Затямте собі і запам'ятайте, що секта має працювати спочатку на вас, годувати вас, а потім усіх ваших прихожан і саму секту. Коли я прийшла на секту зібрання Мунтяна, то на стільцях, куди нас запрошували сісти, уже були підготовлені конвертики, на яких було розписано там прізвище, ім'я по батькові, персональні дані і сума внеску. Звісно, що так як ми першопрохідці, щоб нас не лякати, ці конвертики бігом прибрали. Але після закінчення молитви усі ці вірні прихожани, скільки могли, мабуть, не знаю, поклали вірні ці конвертики. Насправді цим дуже легко <laughs> маніпулювати. Якщо ви придумали гарну космологію, то, наприклад, Бог все бачить, скільки ви там в той конвертик поклали, навіть якщо ви його залишили пустим, ви не віддали десятину чи двадцятину вашому Богу. А плата за розсрочку, щоб потрапити в рай, або реінкарнуватися, або заплатити за перевезення через цю річку Стікс, все, на що вистачить вашої фантазії. На сайті в церкві Відродження Мунтяна існує чарівна кнопочка «Донати», і саме вона відрізняється з-поміж усіх кнопочок, які є на цій сторінці. Одинока червона кнопочка, яка пропонує різні варіанти Пожертв. А якщо виникли проблеми з оплатою, можна зв'язатися через +4. Тепер наш гуру працює на німецьких росіян. Пункт 9. Один із головних передумов успішності вашого сектантського бізнесу – це місіонерство або залучення нових учасників. Як і будь-яка фінансова піраміда, ваша секта має працювати на залучення нових учасників, які будуть донатити сюди, сюди, сюди. І, власне, ці всі гроші мають до вас спрямовуватися. І це місіонерство має бути настільки вшите в голови ваших прихожан, щоб вони залучали всіх цих людей безкоштовно і гроші рухалися, запам'ятайте, ніколи не затримуючись на цих шаблях. А якщо у ваших вірян виникають сумніви, то ви повинні їх опрацювати, так як нас опрацював цей інструктор Володимир. Це дуже смішна ситуація, тому що коли ми вирішили трішки раніше піти з цієї молитви, ми вийшли так, щоб нікому нічого не говорити, і тут же смс-повідомлення, я, до речі, залишаю тут ці скріншоти, нам почали приходити повідомлення, де ми. А я кажу, та напиши, що мені стало погано. Я написала, їй стало погано. І цей Володимир, знаєте, що він написав? В мені демони. І якщо я вже прийшла один раз в церкву до Мунтяна, це означає, що ці демони ніколи з мене більше не вийдуть. Тільки на молитвах у Мунтяна. Хух, це дуже смішно. Тому вам потрібно бути дуже адаптивними. І ще, візьміть таких добре научених своїх інструкторів, найкращих, і відправте на полювання найжирнішого кота. Один завербований прокурор або депутат вартує десятків простих прихожан. Тому що він зможе вас відмазувати в суді, він зможе толерувати вашу присутність на телеканалах, він може приходити до вас на різні святкування дня народження і тим самим створюючи для ваших прихожан кумирів, які нібито вірять також у вашу церкву. Тому що у Мунтян це досить така цікава особистість, яка влаштовувала свої дні народження, на яких ведучим був ніхто інший, як теперішній президент України Володимир Зеленський. Або виступав Монатік. І я тоді думала, невже ніхто із цих зірок, із цих відомих людей не розуміє, що це секта? Наступний пункт пов'язаний з тим, що будь-яка секта породжує фанатиків. Вам потрібно тримати руку на пульсі і їх контролювати. Контроль фанатиків. Тому що ті люди, які були вашими вірними фанатиками, дуже часто стають на наступний день вашими вірними ворогами. Не пускайте процес на самоплив. Обов'язково зробіть так, щоб якщо ці люди вийшли, почали про вас говорити щось погане, зробіть так, що вони невірні, в них дияволи, демони і так далі. Ну, це для фанатиків, а для вас, ну, суд. Знаєте, таке є суд. Подавайте до суду. І основний пункт, заключний пункт для створення секту бізнесу – це подбати про законодавчу сторону. Створення релігійної секти в Україні потребує державної реєстрації. Запам'ятайте це собі обов'язково. Тому що якщо ви цього не зробите, не попіклуєтесь про вашу юридичну сторону, окрім того, що вашу секту можуть віджати, можуть у вас бути дуже багато неприємностей, і ви потім не зможете маніпулювати вашими місіонерами і їх правами на віру, їхніми оцими от душевними переживаннями і порушеннями правах віруючих. На цьому тренінг мій завершений. Я сподіваюся, що ви всі ці пункти собі записали. Ви можете зайти, подивитися на цю персону Володимира Мунтяна, і я бажаю вам, щоб ваша секта ніколи не розвалилася так, як у нього. І навіть після повномасштабного вторгнення ви змогли, ну це теж юридичний момент, втекти за кордон, там сидіти на островах, проповідувати в іншій країні, а тому вчіть іноземну мову. Ну, ми всі знаємо, так, що яка мова у нас найкраще підходить. Ну, англійську важко вчити. Всі ж ми знаємо, що понятний. Це, в принципі, працює в будь-якій країні. І гарної вам монетизації. Так, отакий от детальний бізнес-план створення секти. Вам смішно, так? Я сподіваюся, що вам було смішно, ви повеселилися. Але насправді це працює. Це працює сьогодні. Це приносить великі гроші тим, хто створює секти. І, на жаль, в цьому смішного мало. Якщо без жартів, то саме так і працюють релігійні секти, одурманюючи людей, маніпулюючи ними і збираючи просто мільйонні статки. Більшість тих людей, яких я побачила на молитві, це обездолені люди або з якимись психічними відхиленнями, і це очевидно. Це бідні люди, це пенсіонери, які шукають там порятунку, які не можуть звернутися до психологів, не мають доступу, бо не мають потреби, не довіряють, які не мають поруч людей з критичним мисленням в оточенні. Гадаю, що про це варто говорити, можливо, моє відео комусь дасть порятунок або хоча б задумається про те, в якій він організації знаходиться. Я хочу подякувати за перегляд і подякувати тим людям, яких ви бачите на екранах. Це люди, які мене підтримують грошима, люди, які підтримують мене монетою, зарплатами своїми. Не знаю, де ви всі заробляєте гроші, але дуже приємно, що ви якусь частинку докладаєте до розвитку мого контенту. Я вас дуже ціную, обіймаю кожного з вас. А з вами традиційно була Яна Іващенко. Ми побачимося і почуємося з усім рештою в наступному відео на цьому ж каналі.